Це я сказала цю фразу. І це не означало буквально опинитись на вулиці, а втратити впевненість, мається на увазі робота, мається на увазі повернулась хазяйка, і тобі треба дуже терміново з'їжджати, або хтось захворів, і тобі з близьких, і тобі треба витратити дуже багато грошей на
Угу.
Угу.
лікування цієї людини. І це означає, що типу ти в якомусь складному, скрутному становищі, а не конкретно.
Я розумію, я розумію. Швидше за все, це якось можна пояснити мою байдужість до планування негативу, можна якось пояснити психологічно, але ну, от я коли починаю думати про це все, у мене народжується всередині тривога. Тобто я маю забезпечити собі те погане, що ще не сталося, і я така, значить, воно точно станеться. Ну, тобто я от зараз буду збирати собі на...
Угу.
Ну, я хочу, ще поговоримо теж, там є такі якісь фінансові цілі, до яких я точно прийду, там, от я планую в цьому році там купити собі страхування здоров'я, тому що там минулого року я дуже багато витратилася, я хочу це зробити, але поки що ще не дійшла до цього.
Угу.
Але оця історія, що я, ну, це викликає в мене велику тривогу, і я прям не хочу туди йти, я прям не хочу йти в питання пенсії.
Угу.
Те, що ти кажеш, звучить неймовірно. Ну, прям, це звучить
Ой, блядь. Тебе не страшно, потому что тебя никогда не пугали. Ты веришь Тане, ты не видел то видео, где ее в три смака ебали. Ты на позитиве, ты не проверял свои анализы крови. И ты парень-счастливчик, пока анальгин помогает тебе от боли. Так сказал один великий классик. Понимаете, конечно, вам не страшно, ребят, але треба, блядь, дорослішати. Просто подивіться, сука, вокруг. В нас 40% людей живе за межами бідності. Типа прям в нищете, в нищете пиздец.
І я офігів, Валера.
А на бабушек, на дедушек подивіться. Ну, типа, які вони пенсію отримають? 100 баксів – це їбать потолок. Треба просто зрозуміти, подорослішати і розчехліться, блядь, потому що, ну, радужної картинки просто не буде. Це їбуче життя, воно, сука, сіре, блядь, і хуйове іногда.
Да, ебать его в рот.
Поэтому, якщо хочеться зробити собі щось нормальне, якесь нормальне перспективне майбутнє, треба, блядь, вставати, робити, їбашить, все, блядь. Більш нічого нема, понімаєте? Ну нічого нема, немає надії ні на, блядь, жодну державу, ні на те, що хтось прийде, поможе, блядь, і щось буде хорошо. Ну не буде такого, просто не буде. Вставайте, дорослішайте і піздуйте, блядь, інвестувати. Якщо не вмієте, піздуйте на консультацію, блядь. Все, раунд нахуй.